Портрети Кароя Мейсароша і його дружини Амалії, рукописи з книгами та інші особисті речі – усе це презентували на виставці. Їх віддав музею для тимчасового користування праправнук Мейсароша Михайло Фединишинець. Каже, як відзначити двохсотріччя предка він думав упродовж року. І йому запропонували це зробити в краєзнавчому музеї.
І до сьогодні, яка вийшла в Пешті. Все, що в мене є від Кароя Мейсароша, це йде, щоб ви знали, портрети зберігалися ось у цього сина Кароя Мейсароша, якого теж звали Карой Мейсарош молодший. Воно перейшло його сину. Потім воно вже перейшло нашій родині. Висіли ці портрети над ліжком моєї мами, ну, відколи я себе пам'ятаю, ну, років сорок.
На виставці також годинник і дзеркало Мейсароша, окуляри, а також письмовий стіл, за яким він працював, і стілець. Праправнук розповідає, частини меблів шукав майже три дні.
Він був з такими шухлядками і з такою перегородкою. Но при, коли моя тітка, правнучка Кароя Мейсароша, переїжджала в Угорщину, я вважаю, що вона вивезла і шухлядки, а стіл, будемо казати, ну, в лапках, забула. Тобто вона хотіла за, за другим. Але вона мені пояснює, що шухлядки тут зберігаються. Ну, я все обшукав. Цей стіл любив сісти за нього, тобто за тим стільцем я сижу, е, тому стільцю десь сто-сто п'ятдесят років.
Карой Мейсарош був юристом і нотаріусом, також написав і видав угорськомовну працю з назвою «Історія Ужгорода від найдавніших часів до сьогодні», розповідає відвідувач виставки, кандидат історичних наук Михайло Зан.
В принципі, я її оцінюю як дуже визначну постать дев'ятнадцятого століття, другої половини дев'ятнадцятого століття. Всі ужгородці, принаймні, повинні знати це прізвище Карой Мейсарош, оскільки це перший історик міста Ужгород. Карой Мейсарош представляє якраз ту толерантну персону, яка прагнула зберегти те багатоманіття різних етносів, народів, мов, які були у, на той час у складі Угорського королівства. Ну, вже згодом потім вже Австро-Угорщина. Праця була написана в ті складні, будемо говорити, часи. Я як історик би хотів побачити, оскільки тією мовою десь не володію.
Співорганізаторка виставки Валерія Русин каже, історію Ужгорода Мейсарош писав староугорською, а також латиною. Наразі працюють над перекладом праці.
Латинська мова йому була до вподоби, він нею володів досконально. Переклад робити дуже важко, тому що є такі назви події чи назви навіть посад, котрі сьогодні не вживані або не вживаються. Вийде друком офіційно. Архівним матеріалом, який тут представлений у вітринах та на письмовому столі, було легше, тому що вони всі є надбанням наших фондів і зберігаються у фондах.
І ми їх опрацювали і змогли так відшукати і виставити для загального показу.
Виставка триватиме в обласному краєзнавчому музеї до кінця вересня. Також цього року, каже Валерія Русин, очікують презентацію українського перекладу праці Мейсароша про історію Ужгорода. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.